Говоримо про один із найскладніших напрямків фронту – Мар'їнський. Просто зараз там перебуває Роман Кулик, це командир механізованої роти двісті шостого окремого батальйону територіальної оборони. Пан Роман брав участь у боях на Харківщині, Херсонщині, у Бахмуті, а тепер це Мар'їнський напрямок. Доброго ранку вам, пане Романе.
Доброго ранку вам, дякую, що взяли нас на цей ефір.
Дякуємо, що ви приділили час.
Дякуємо, що приділили час, дякуємо, що захищаєте нас. Розкажіть, яка ситуація оперативна на вашому напрямку?
Ну і перед тим, як ви дасте відповідь на це запитання, ми одразу виведемо ку ар-код. Ми знаємо, що потрібні вашій роті безпілотники, так? Ви можете додати, так це чи не так, на що будемо збирати. І кожен, кожен наш глядач просто зараз може задонатити хто скільки може, сто п'ятдесят, двісті гривень, ну тому що наша підтримка дуже важлива для бійців. Пане Романе, вам слово.
Так, дякую вам велике. Власне, в першу чергу, цей ефір – це включення для того, щоб допомогти зібрати не лише на нашу роту, на наш батальйон, зібрати на дрони з тепловізійним баченням, щоб вночі ми могли чітко бачити супротивника, планувати свої дії, оборонні дії, наступальні дії і взагалі чітко розуміти, де знаходиться противник, який його замисел, і розбивати його, відбивати атаки ворога. Тому, в першу чергу, дякую вам за те, що взяли сьогодні нас на це включення, для того, щоб ми розповіли про свій батальйон, стан справ на нашій ділянці фронту і могли таким чином зібрати кошти, які допоможуть нам зберегти життя наших військовослужбовців, що для нас є найвищий пріоритет – утримати позиції, які нам дані по бойовому розпорядженню, і громити ворога далі. Загалом, якщо переходити до стану справ на нашій ділянці, я не відкрию ні для такої таємниці, що Новомихайлівський і Мар'їнський напрямок є одним зараз з найскладніших. І загалом тут наш батальйон, сімдесят дев'ята десантно-штурмова бригада, тридцять третя механізована бригада і багато-багато інших підрозділів. Героїзмом солдатів, сержантів, офіцерів нижчих ланок, вони неймовірними зусиллями тримають цю ділянку, тому що росіяни кинули сюди величезні зусилля. Якщо на Авдіївському напрямку величезні колони бронетехніки в лоб атакують і намагаються прорвати оборону, то тут противник діє меншими групами, але також постійно використовує бронегрупи, бронетехніку, танки, Б М П, Б Т Р, комбінує їх з ударами керованими авіаційними авіабомбами по наших позиціях, по тилах, по логістиці, таким чином намагаючись продавити оборону тут. Але, на щастя, знову ж таки, як я вже сказав, завдяки героїзму солдатів, офіцерів, сержантів нашого батальйону, нашої бригади, багатьох інших наших суміжних підрозділів, ворог на цьому напрямку громиться, постійно зазнає величезних втрат. Зокрема, буквально ось що два дні, щодня фактично в нашій смузі, в смузі наших сусідів відбуваються постійні наступальні дії противника. Зокрема, нещодавно противник втратив за фактично останній тиждень десь п'ять одиниць бронетехніки лише в смузі нашого батальйону, завдяки вмілій роботі наших операторів дронів, завдяки роботі нашої піхоти, яка мінує передній край, саперів, Тому тут відбувається постійний, постійний міряння силами з противником. І попри те, що ворог, росіяни володіють тут перевагою в кількості особового складу, в кількості засобів ураження, особливо бронетехніки і навіть дронів, нам вдається завдавати їм дошкульних втрат і втримувати власні рубежі.
І, і...
Хоча дається це так.
Так, так, я просто хотів ще раз нагадати глядачам, що цих втрат можете завдавати ви ще більше завдяки дронам, на які зараз оголосили ми з самого початку нашого включення збір. Його можна перейти по ку ар коду навіть п'ять-десять гривень.
Руслан вже долучився, також перейшов за ку ар-кодом, і ви, наші глядачі, вже зібрали понад п'ятдесят тисяч гривень. Ми вам величезне дякуємо за це. Ну, висловити свою підтримку ми можемо своїм донатом. Просто зараз перейдіть за ку ар-кодом, ну і ми продовжимо нашу розмову. Пане Романе, розкажіть, а ось в таких умовах постійних штурмів, бойових дій, ми знаємо, що ви від початку повномасштабного вторгнення пройшли найгарячіші напрямки – це Харківщина, Херсонщина, Бахмут. Який настрій у вас, бойовий дух у ваших бійців, вашого батальйону?
Ну, загалом хочу акцентувати, що тут питання не про мене, питання про наш колектив, про механізовану роту, про двісті шостий батальйон та й загалом про більшість військовослужбовців Збройних сил, які від початку Великої війни беруть участь в протистоянні з росіянами. Загалом я не буду кривити душею і скажу, що бойовий дух, він і мотивованість, вона лишається достатньо високою, але лишається питання – це підкріплення особовим складом, підкріплення новими людьми, які просто як повітря необхідні зараз в армії. Відкрились багато нових інструментів, такі як рекрутинг, там LobbyX, пошук за відкритими вакансіями, набір у військові частини. Ці інструменти, вони досі достатньо недосконалі, вони сирі, вони опрацьовуються, обкатуються, і мені здається, що вони потребують вдосконалення і в плані законодавства, і в плані вже безпосередньо доходу військовослужбовців у військові частини.
Пан, пане Романе, а...
Але,
Угу. Так, так.
так, але хочу акцентувати на тому, що військовослужбовцям взагалі будь-якого, будь-якої частини в ході боїв такої інтенсивності їм потрібна ротація, потрібна заміна, потрібно підсилення людьми, тому що витримати в такому режимі це ніякий людський організм просто не може. І знову ж таки хочу сказати, що в першу чергу наша піхота, яка зараз сидить в передньому краї, яка займає траншеї, окопи, спостережні пости, опорники відділень, це люди неймовірної сили духу і витримки, тому що вони на собі вивозять постійні обстріли, удари такими страхітливими речами, як авіаційні бомби, як артилерія, як еф пі ві-дрони, як скиди з мавіків і все інше. Тому на них лягає основний тягар. І чим менше людей, чим більше втрат несе будь-який підрозділ, тим більше нагрузки лягає на тих людей, які лишаються в строю.
От пан...
Тому наш батальйон...
Угу.
Тому наш батальйон тримає свої рубежі, попри те, що зазнав серйозних втрат загиблими, на жаль, товаришами, пораненими. Але так, мотивованість лишається достатньо високою, тому що ми розуміємо, що за нами стоїть наша держава і ніхто, окрім нас, її захищати не буде.
І от в цьому контексті, пане Романе, я вас переб'ю, вибачте, от запитання про те, як на фронті і ви, як керівник роти, командувач роти, сприйняли новину про е, впровадження закону про зниження мобілізаційного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років.
Але питання, я, як будь-який офіцер в Збройних силах, як будь-який солдат-сержант будь-якої, знову ж таки, будь-якої частини, позитивно сприймаю будь-які рішення, які направлені на те, щоб підкріпити Збройні сили новим особовим складом, який зможе замінити наших поранених людей, які вибули зі строю через серйозні поранення, через загострення хронічних хвороб. Тому ми підтримуємо будь-яку законодавчу ініціативу і будь-яку пропозицію, яка зможе привести в Збройні сили більше нормальних, хороших, достойних військовослужбовців. Тому що, знову ж таки, воювати більше двох років ніякий людський організм цього витримати просто не може. Тому нам треба поповнення, треба нові люди, які зможуть перехопити досвід, які зможуть розподілити навантаження рівномірно серед старих бійців, серед уже ветеранів цієї великої війни, ветеранів АТО, які ще воюють з дві тисячі чотирнадцятого року, і зможуть підкріпити наші лави. Тому, знову ж таки, вітаємо будь-яку ініціативу, яка допоможе Збройним силам повнитися і привести сюди нових людей, мотивованих громадян України, які будуть воювати разом із нами.
Пане Романе, а оця новина про те, що строковиків звільняють у запас, вона стосується взагалі такого роду військ, як територіальна оборона? Тому що, наскільки я розумію, у вас же всі, ну або більшість – це добровольці.
Нас насправді не стосується, тому що в складі нашого батальйону і сил Т Р О строковиків фактично немає. Це стосується більше інших підрозділів, лінійних частин, Нацгвардії, там, прикордонників і так далі. Я знаю, що вони робили великий, великий шмат служби, і частина з них воювали, брали участь навіть в бойових діях неодноразово. Але це, знову ж таки, сил Т Р О це не стосується. Тому строковики, вони переслужили достатньо серйозно. Ну, я радію за них, що їх відпустили нарешті, і вони мають можливість відпочити.
А ми радіємо донатам наших глядачів. Вони зібрали вже понад сто п'ятдесят тисяч гривень для батальйону на дрони. Також хочеться вас запитати про застосування хімічної зброї на вашому напрямку. Чи спостерігали ви такі випадки?
Маю сказати, що не те, що спостерігали, вона використовується постійно. Для росіян це стало... Ми стикнулися вперше з цим ще на Миколаївщині, на Херсонщині, коли противник використовував для того, щоб викорити з позиції нас, наших бійців, і потім вже наносити їм вогневе ураження артилерією, мінометами і так далі. І тут ми стикнулися з цим уже ще в більшому масштабі. Противник використовує це на постійній основі.
для того, щоб вивести наших бійців з укриттів, з прикритих щілин, бліндажів і так далі. І потім уже спробувати штурмувати їх, коли вони будуть затравлені газами і будуть уже не в стані вести оборону. Тому на нашій ділянці це також траплялося неодноразово. Для цього протидія достатньо проста, це наявна кількість протигазів та фільтрів до них на кожній позиції, щоб кожен боєць вмів користуватися, знав, як ним робити, вмів за потреби маневрувати на наявних позиціях, відкидати знову ж таки ці гази, якщо він має таку можливість і так далі. Була у нас одна така ситуація, коли довелося відійти і потім повертатись на позицію, перечекавши, коли гази, власне, вивітряться і коли буде можливість просто повернутися, тому що на той момент всі протигази були знищені обстрілами і так далі. Тому так, це проблема достатньо серйозна, і противник використовує його на систематичному рівні, і доводиться шукати шляхи для того, щоб з цим боротися, вражати їхні розрахунки, які скидують ці гази на наші позиції. І боротися в першу чергу треба із не з наслідками, а з тими засобами і розрахунками противника, які наносять ураження.
Пане Романе, дякуємо вам. Констатуємо складну ситуацію на фронті.
Величезне дякуємо.
Дякуємо глядачам за те, що під час нашого ефіру ми зібрали вже сто сімдесят тисяч гривень на дрони.
Сподіваємося, в Ютубі також додадуться кошти на дрони, тому що буде це посилання в Ютуб. Дякуємо, Роман Кулик був разом з нами. Бережіть себе.